Маршрут №6, сервісний центр 3247, місто Буча, друзі, вітаю вас на каналі. Будете починати маршрут з території. Ось сюди стоять три автомобіля. І будете виїжджати, звісно, з правим показчиком повороту, повертаєте праворуч. Тут у нас припарковані автомобілі, і ми рухаємося прямо. За цими автомобілями ми вмикаємо правий показчик повороту, пропускаємо пішохода обов'язково, це важливо. І рухаємося прямо. Зараз ми будемо повертати праворуч. Знак 2.1 дати дорогу. Надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є. Повертаємо, щоб не виїхати на зустрічну смугу, і рухаємося прямо. Пішохідний перехід. Знак 5.38.1, а з іншого боку 5.38.2. І рухаємося прямо. Зараз ми будемо виконувати лівий поворот. Важливо при цьому не виїжджати на смугу зустрічного напрямку. Пропускаємо автомобілі і повертаємо ліворуч. Тут у нас досить така незавантажена вулиця, але там далі вже будуть більш завантажені. Попереду у нас знак рекомендована швидкість 20 км на годину. Все із-за того, що там лежачий поліцейський лежить. Також пішохідний перехід, за ним знак головної дороги. Проїжджаємо перехрестя. Зараз у мене третя передача, я переходжу на другу і знову перемикаюсь на третю. Сьогодні у нас, до речі, неділя, тому автомобілів трохи менше. Хоча хто зна. Головна дорога, проїжджаємо перехрестя, пішоходів немає. І зараз нам на цьому бульварі потрібно повернути праворуч. Бачимо знак виїзд на дорогу з одностороннім рухом.
Правий показчик повороту, і нам необхідно надати перевагу іншим учасникам дорожнього руху, і в тому числі цьому дядьку на самокаті. І повертаємо у свою полосу. Лівий показчик повороту, перелаштувались і виконуємо розворот. Далі у нас права полоса, вона запаркована, лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, перелаштувались, рухаємося прямо. І зараз нам необхідно буде повернути праворуч. Правий показчик повороту, тут ми вимушені порушувати правила дорожнього руху, хоча це не є порушення, тому що автомобілі припарковані так, що ми не можемо проїхати, щоб не перетнути суцільну лінію розмітки. У будній день тут буде більше автомобілів запаркованих, тому звертайте на це увагу. І запарковані і з цієї, і з цієї сторони, і всі повинні іншому один одному надавати перевагу, тому дивіться по ситуації. Наступне перехрестя необхідно надати перевагу. Воно таке досить закрите, хоча видно. Бачите, також ось людина навчається їздити. Трохи зміщуємось. Таке їде ось. Подруга їде, оце ж у неї є ж куди ж їхати. Їде як царевна просто. Без печальки. Будьте, будь ласка, солідарні з іншими учасниками дорожнього руху. Ніколи ви так не робіть, як оце тільки що їхав автомобіль. Ти, типу, прижимайся, я тут їду. Також тут перетинаємо і вмикаємо правий показчик повороту, повертаємося типу в свою полосу. Знов тут лівий показчик повороту, хоча відстань невеличка, в принципі, цього можна було і не робити тільки що. І повертаємось у свою полосу. Пішохідні переходи. Зараз ми будемо повертати ліворуч. Лівий показчик повороту. Об'їжджаємо припарковані автомобілі.
І тут повертаємось в свою смугу, потім вимикаємо поворот, вмикаємо правий поворот, вимикаємо, вмикаємо лівий поворот. Він відкинувся і контролюйте ці речі, тому що він може відключатись, трохи повернули руль, вже все, він відключився. Дивимось, що у нас тут. І повертаємо. Обережно, тут пішохідний перехід, можуть йти люди. Зупиняємось, але отак, як жіночка, оце мужчина правильно йде, він переводить. Так повинно бути згідно правил дорожнього руху. І тут нам, так як ми будемо на цьому перехресті рухатися прямо, треба зайняти праву полосу. Бачимо, у нас є знаки напрямок руху по смугах. І саме права смуга відведена для того, щоб їхати прямо або повертати праворуч. І тут ми, скоріш за все, не встигнемо. Так, ми не встигаємо. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля. Вдруг, що автомобіль там чи заглох, чи поламався, чи що, тоді ви можете просто вивернути руля і поїхати. Краще на місці кермо не обертати, того що йде знос автомобіля. Це вже така інформація, мабуть, не зовсім для іспиту з водіння, а для вас. Тому що стирається резина, зношується більше рульовий механізм. І зараз за цим перехрестям ми будемо повертати ліворуч. Всі 6 маршрутів діючі, це самий популярний маршрут, один із самих популярних. Інші маршрути також випадають, їх популярність з часом змінюється, тому придивляйтеся всі. Десь вони там дороги пересікаються, але все одно так ви повторюєте, закріплюєте ситуацію. Якби коли я здавав 20 років тому на водійське посвідчення, у мене була така змога подивитися таке відео, я був би просто дуже щасливий, тому що це дуже допомагає. Те, що уявляєте, як водій сідає, верніше кандидат в водії сідає за кермо і не знає, що навіть що його чекає. А тут можна подивитися і все узнати. Тут ми повертаємо ліворуч.
Пропускаємо автомобілі. Дядько нас пропустив, ми йому подякували. І рухаємося прямо. Тримаємось десь середини полоси, інколи можна трохи зміщуватись, коли так автомобіль трохи виглядає із парковки. Не треба їхати всі 50 км на годину, краще там 40, можливо і 35, а десь взагалі 30-20. Ось пішохідний перехід, і він у нас також ще обладнаний цими лежачими поліцейськими. І рухаємося прямо. Коли зупиняєтесь, дивіться у зеркало заднього огляду для безпеки руху. На наступному Т-образному перехресті нам необхідно повернути ліворуч. Вмикаємо лівий поворот, надаємо перевагу водіям, які рухаються з інших напрямків, і повертаємо ліворуч. Пропускаємо пішохода. Якщо було б дві полоси і один з автомобілів в якоїсь полосі зупинився автомобіль, то ви, згідно правил дорожнього руху, не маєте права продовжувати рух, поки ви не пересвідчитесь в тому, що на цьому пішохідному переході немає пішоходів. Це чисто так нагадую. Ну, зазвичай тут таких ситуацій досить мало, тому що зазвичай всі такі дороги з однією полосою в кожному напрямку. Перехрестя з круговим рухом. Тут нам треба надати перевагу автомобілям, які рухаються по колу. З лівого повороту я переключаюсь на правий поворот. До речі, лівий можна було б і не вмикати. Правила дорожнього руху від мене цього не вимагають.
Лежачий поліцейський. Ще один пішохідний перехід. Тут у нас з'являється ще одна полоса, але вона у нас запаркована. А ось коли автомобілі закінчилися, ми повертаємо праворуч і, верніше, перелаштовуємося в праву смугу. І коли ми оцей заїзд проїхали, правий показчик повороту вмикаємо, щоб не думали, що ми саме туди повертаємо. Бачимо, у нас у двори. Бачимо, у нас зелена стрілка. Повертаємо, дивимося, ми можемо повертати. Додаткова смуга тут у нас закінчується. Лівий показчик повороту. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються у полосі зліва. А за одночасного прилаштування перевагу має водій. Якщо б і той автомобіль хотів би прилаштуватися вправо, то за одночасного прилаштування водій має той, хто рухається у правій смузі, нагадаю вам. З правим показчиком повороту повертаємо праворуч, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки. Тут такий трохи бугорок, як зупиняємось і рухаємося прямо. Тут їдемо десь зі швидкістю 20-30 км на годину, тому що багато припаркованих автомобілів. Ось вони припарковані, автомобілі закінчились. Правий показчик повороту вмикаємо і перелаштовуюсь. Але отой водій може подумати, що я зараз туди повертаю. Тому треба його відключити. Деякі не розуміють, на що <laughs> це таке робить. Ну, бачите, воно те, що на іспитах, і те, що в житті, чи на жаль, чи не на жаль, але відрізняється. Це треба констатувати. Тут у нас кінець головної дороги і знак «дати дорогу». Все разом поставили, чи щоб було видніше. І повертаємо ліворуч. Рухаємося по своїй смузі. Розмітку тут трохи видно. Зупинився водій, лівий показчик повороту, оцінили обстановку, позаду нікого нема, попереду також нікого не було і зараз нема. І об'їхали з правим показчиком повороту, повернулися і обов'язково повернули, подивилися у дзеркало, у праве.
Тут ми виконуємо лівий поворот. Це не є круг, нема тут жодних знаків. Повертаємо просто з лівим поворотом, і тут ось правий поворот, звісно, тому і не треба нам вимикати, бо ми не з'їжджаємо ні з якого кругу. Рухаємося. Ну не знаю, якби я складав ось іспит, дивіться, там метрів 100, да, нема автомобілів. Можливо, якби я складав би іспит, то можливо я б так би ще зробив. Перелаштувався, щоб не причепився інспектор, що ти порушуєш правила дорожнього руху. Тому що згідно правил дорожнього руху треба що? Рухатися якомога правіше до правої частини дороги. Ось така ж сама ситуація. Типа воно коло, але воно не коло, то що нічим воно не позначено. Може, коли тут будівництво все відкриється, може тут знак якийсь і поставлять. Так ми просто його проїжджаємо, цю всю конструкцію, і правий показчик повороту. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, і повертаємо праворуч. Тут отримаємося поки що правої полоси. Віддячити за мій труд ви можете, переказавши на карту Приватбанку якусь суму. Реквізити є у закріпленому коментарі. Вже під'їжджаємо, поглядаємо, там їдуть автомобілі, шукаємо собі місце, коли там можна буде перелаштуватись. З лівим показчиком повороту перелаштувалися, у нас змінюється сигнал світлофору, ми все зразу зчитуємо і ми перші зупиняємося перед стоп-лінією. Якщо я не помиляюсь, пункт правил 16.1, треба зупинитися перед стоп-лінією, ну бажано так, щоб її було видно. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зелене світло, перша швидкість. І повертаємо ліворуч. Стояли ми на прямих колесах, для безпеки руху краще так. І з правим показчиком повороту ми повертаємо праворуч до сервісного центру, пішохідний перехід, пропускаємо, якщо є люди.
І з лівим показчиком повороту повертаємося на територію сервісного центру, виконуємо вказівки інспектора. Я припаркуюся отут справа. Дуже вдячний вам за перегляд, вдячний за вподобайки, підписи, коментарі і за допомогу каналу. Всім щиро бажаю вдало скласти іспит. І до зустрічі на дорогах і у нових відео. Всім пока!